Що ключове? Що ми побачили ну, своїми очима? До речі, були дуже фахові з нами депутати і експерти, не, не, не політики, а ну, професійні, як будівельники, так і проєктанти, атомники, і вони підтвердили цю гіпотезу. Перше, на майданчику стоїть два працюючих блоки Х один, Х два і, відповідно, два недобудованих блоки Х три, Х чотири.
Так. Угу.
Дійсно, Х три, Х чотири в такому, ну, поки що занедбаному стані, там над ним працювати і працювати, хоча дійсно набудовані конструкції, бетон, метал і так далі. Х три блок стоїть, ну, зовні нічим не відрізняється від тих, що працюють. І насправді наші хлопці полазили по всьому блоку, подивилися прискіпливо стан будівельних конструкцій, всі ці випуска, розумієте, які там, ну, могли заржавіти, там, е, там вода була і так далі.
Ну, звичайно.
Вони мені, вони мені по-чесному сказали, що вони просто вражені, що дуже великий обсяг робіт зроблено по підготовці саме будівельних конструкцій, фундаментів, блоку для запуску цього проєкту. Там працюють достатньо багато людей, модульні вагончики. Це не показуха була, розумієте? От що ключове там, це дійсно підготовча робота йде до цієї, до, ну, до реалізації цього проєкту.
Угу.
Причому, я як розумію, це на свій страх і ризик взяв на себе керівник «Енергоатому», да?
Звичайно.
Бо підго... да, розумієте тут нюанси, да? Але тим не менш, я так розумію, що Котін виходить з позиції, що переможця не судять. Ну, побачимо, як виграє чи ні, але тим не менш, тим не менше, оцей блок – це є наше надбання. Я маю на увазі будівельна оця величезна бандура, да?
Так, звичайно.
Скільки там, п'ятдесят вісім метрів, якщо я не помиляюсь, да?
Ну, як мінімум, пане Олексію, як мінімум, це вже великі вкладені кошти фізично.
Абсолютно. От ми з вами, як прагматики, зараз говоримо, да, вже воно нам у спадщину дісталося, і воно туди вкладені шалені кошти, і, як на мене, ідея використати це, це нормальна ідея.
Так, так.